Сонце заходить над морем, над неймовірним морем з неймовірним небом. Гори тут виглядають бідно, затемнені, а море і небо. От сонце що робиться. Боже, яка краса! Подивимося, як воно зайде. Воно скоро зайде. Воно скоро зайде. Сонце. Улюблене наше сонце. Воно завтра повернеться. Це точно. Ми віримо в це. І знаємо. Наш досвід говорить про те, що сонце повертається, і ми радіємо з того. Воно повернеться. Зараз прощавай, сонечко. До завтра. До завтра. До завтра. Неймовірно, сонечко. Отак от закінчився день.